Як правильно користуватися тампонами? Краще обирати тампон з аплікатором, він дозволить дуже легко ввести його, правильно ввести на відповідну глибину. Тобто тампон з аплікатором буде легший в застосуванні, ніж тампон без аплікатора. Також потрібно обирати тампон відповідно до інтенсивності виділень. Чим інтенсивніші виділення з статевих шляхів, тим більше крапельок має бути на тампоні. Ви не повинні хвилюватися, якщо не можете самостійно видалити тампон. Ви можете звернутися до гінеколога в ургентному порядку, і він вам допоможе це зробити. Такі випадки бувають крайні рідко, але, ну, на жаль, вони трапляються, і ниточка, з яку видаляється тампон, може відірватися.
А що, пальцями нельзя достать?
Можна. І важливо пам'ятати, що тампон потрібно змінювати через 4-6 годин. Тобто кожні 4-6 годин ви маєте міняти тампон, оскільки є ризик виникнення септичного шоку, утворення пролежнів, і про це також вказує інструкція до використання тампонів.